Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Зеленський послідовно знищує Збройні сили України, пише військова і волонтерка Ірина Коваленко. Вбивство. Насправді треба точніше розуміти, що робить Зеленський своєю зграєю. Це не просто знущання над військом, як таке послідовно, і вже два роки поспіль Зеленський наполегливо переслідує конкретну ціль – зрив мобілізації, повна і принципова відмова просто призначити своїм указом необхідний мобілізаційний план, звільнення харизматичного Залужного, за яким готово було йти військо у бій, деморалізація армії, звільнення тотально всіх керівників Т Ц К, параліч системи, довічне закріплення бійців, що воюють третій рік, і принципова відмова встановити чіткий термін служби для нових мобілізованих, щоб навічно на убой ніхто не погодився йти добровільно, нацьковування тітушок та Т Ц К і демонізація самого цього інституту, як зелена істота раніше роками прошивала мізки бидло, що Супрун доктор смерть, Порошенко, Берега і так далі. Так працівники Т Ц К тепер людолови. Ганебна і мерзенна епопея в півроку з прийняттям закону про мобілізацію, який в підсумку став шматком лайна, не вирішивши жодного питання. Все це спрямоване намагання домогтися, щоб на фронт не пішов ніхто, і навіть силою неможливо було нікого загнати. І тоді що? А тоді все. Ми повертаємось на початку дві тисячі чотирнадцятого року в Україну, в якій просто відсутня армія, не треба посилення В П К Росії, не треба тисяч шахедів і кабів. Зеленський своєю зграєю знищує українські збройні сили набагато ефективніше, ніж орда Путіна. В той же час Назар Мухачов говорить наступне, далі відео мовою оригіналу.
Багато хто з патріотичних українців, згадуючи, зокрема, початок повномасштабної війни, наводить приклад розмінованого Чонгару, пропуску московської армії на південь України, наслідком чого стала окупація значної території, смерті десятків тисяч цивільних, смерті багатьох тисяч українських воїнів. Хтось говорить в цілому про повний провал підготовки до війни. Хтось говорить про те, що дві білоруські дороги можна було заблокувати одним батальйоном, один батальйон на одну дорогу, правильне мінування, протитанкові рови і так далі. І тоді московська армія не дійшла б за добу до Києва, фактично до межі Києва. Не було б тих всіх речей в Бучі, в Ірпені, Гостомелі, тих всіх речей, від яких волосся стає дибки не тільки в українців, а й в цілому світі. Це все наслідки бездіяльності Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, це зрада. Хтось каже, що Гостомельський аеропорт було створено бригада Нацгвардії, і її на початку лютого відвели і залишили тільки фактично строковиків охороняти Гостомельський аеропорт, який хотіла московська армія використовувати як базу для свого десанту. Тобто захопити, а далі швидко туди доставляти все, що їм було потрібно. І літак «Мрія» там був залишений для того, щоб ним потім московська армія могла скористатися. Все це перераховують і кажуть «зрада». А я стверджую, що Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО неправильно називати зрадником. І зараз я поясню вам чому. Зрадити може тільки свій.
Зрадити український народ може тільки той, хто є своїм для українського народу. В який час Володимир Зеленський став своїм для українського народу? В час, коли казав в інтерв'ю, що мене з Україною взагалі нічого не поєднує? В час, коли агітував за Януковича? В час, коли висміював геноцид українського народу, Голодомор? І в деяких сенсах він продовжує висміювати Голодомор зараз. Ну, не він, а в цілому зелена влада. В час, коли Україну порівнював з порноактрисою. Тоді він став своїм. Чи коли він став президентом, він став своїм. Ага. І почав топтатися по всьому українському, запустив процес, страшний процес для українців, розпродажу української землі і надр. Знову ж таки, підготовка до війни і так далі. То коли? Після повномасштабного вторгнення він став своїм. Ага. І саме тому московська агентура сиділа і сидить, насправді, на дуже багатьох ключових посадах. А, ну відосики він зараз записує такі високопатріотичні. Так, але не вибудовуються свої системи виробництва зброї, так як це мало би бути. І ще дуже-дуже багато всякого. Він своїм для українців ніколи не був. Тому зрадити українців він не може. І це не просто, знаєте, такі словесні каламбури і якась еквілібристика, яку я хочу вам донести. Я хочу вам донести в першу чергу психологію значної частини, основної частини, навіть левової частини, тотальної більшості поза дев'яносто відсотків тих, хто сидить в українській політиці. Вони дивляться на український народ як на бидло, як на засіб для збагачення. Вони дивляться на нього зверхньо. Вони переважно не пов'язані з українцями ні по духу, ні по крові. І вони не вважають нас своїми. І через те їх не болить ні українська кров, ні пограбування, ні те, де в майбутньому будуть жити українці. Це треба усвідомлювати. В нас, в багатьох українців, є така ілюзія, що о, там ну роблять помилки, ну просто корупціонери і так далі. Ні. Українці для них не свої, ми для них чужі, ми для них засіб для заробітку. А місцями ми для них ті, хто заважають опрацювання території, опрацювання землі і надр. Ну, забагато нас тут живе. А земля і надра трильйони доларів, десятки трильйонів, їх же ж можна роздерибанити. Тому Володимир Зеленський не є зрадником України і не є зрадником українського народу. Він є цинічним, глибоко продуманим, усвідомленим ворогом українського народу. І всі свої дії він спрямовував на висміювання української культури, української мови, української духовності, На пограбування українського народу, тотальне пограбування. Причому він наважився зробити те, що не наважувався жоден ворог до того зробити. Розпродаж української землі і надр, який в перспективі несе нам дуже-дуже страшні речі, насправді, становить загрозу самому нашому існуванню. Тому треба усвідомлювати, що він не зрадник, а цинічний продуманий ворог.
Анонімні телеграм-канали пишуть, США поставили ультиматум через Залужного Зеленському. Прощайся з Єрмаком, посади його, тоді розмовлятимемо далі. В Зеленського обмаль часу, йому потрібно об'єднуватися зі справжніми професіоналами і патріотами і гнати від себе зрадників, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час військовий на реабілітації, а нині блогер Мухачов записує наступне звернення. Наразі Зеленський таки не покарав за три роки організаторів зупинки ракетної програми, через що нам досі нічим знищувати ворожі аеродроми з літаками і заводи снарядами і ракетами не покарав, бо підпис під указом президента номер п'ятдесят дев'ять двадцятого року про актуалізацію сроків до двадцять четвертого року громадянина Зеленського, але він вирішив навіть на Єрмака провал не скинути. Не покарав, ну тоді відповідати будеш сам, пише блогер Джон Сміт. Війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування, однак нам це не дають. Як не дають винищувачів, нас не хочуть бачити в НАТО, заявив Єрмак. Я хочу нагадати, станом на квітень дев'ятнадцятого року О Т Р К «Грім Сапсан» вже був у стані готовності до випробування. Якби в нас зараз були ракети «Грім», які літають на п'ятсот кілометрів, Зе Ес У прекрасно могли б накрити всі аеродроми, з яких працює авіація Р Ф, і це було б закритим небом над Україною. Але після зміни влади в дев'ятнадцятому році хтось в оточенні Зеленського першим же кроком зарізав нашу ракетну програму. І тепер наші Зе Ес У мають лише точки У, але точка У літає всього на сто двадцять кілометрів. А тому ми дістати ворожі аеродроми не можемо. Наші героїчні ракетники навіть з точок зуміли накрити Міллерово і зробити Чорнобаївку. Але якби країна їм дала ракети з дальністю ураження п'ятсот кілометрів, це була б Чорнобаївка помножена на тисячу. Так от, на третій рік повномасштабної війни Зеленський таки не дав відповідь. А що ж з тими людьми, які зарізали наші ракети? Оцінка їхньому провалу дана не буде, ок. Тоді, виходить, нас закликають єднатися навколо цих упирів, які тепер оговтались і почали хитренько перекладати свої провальні результати на союзників України і закликають нас робити це разом із ними. От тільки мені забити баки не вийде, бо в дев'ятнадцятому році я саме про це попереджав перед другим туром. Першим же ділом агентура скасує фінансування ракетного комплексу «Грім». Саме це в дванадцятому році зробив громадянин Росії на посаді міністра оборони України в уряді Януковича. Саме це ми і отримали зараз. Зеленський мусить показово покарати відповідальних за рішення скасувати фінансування О Т Р К «Грім», Р К «Нептун», Вільхи М. Інакше це вже шахермахер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.